Привіт, малята! Мене звати капітан Врятуйко. Малята, а чи знаєте ви, що таке правила безпеки? Ви маєте рацію. Це коли поводишся так, щоб не сталося неприємностей або біди. Є правила на світі, їх повинні знати діти. Я пропоную відправитися в країну, де живуть правила. А допоможе нам в цьому мій плащ і чарівні слова. Повторюйте за мною. Знаємо правила ми всі, ми впевнені в собі. Полетіли! Нас уже зустрічають жителі цієї країни. Для того, щоб потрапити до цієї країни, нам потрібно виконати завдання. Ви готові? Знайди небезпечні предмети, якими можна поранитися. Так, вірно. Де можна ходити пішоходу? По тротуару. Вибери пристрій для гасіння пожежі. Вогнегасник. За допомогою чого може виникнути пожежа? За допомогою сірників. Що можна робити на дорозі? Тільки переходити дорогу по зебрі. Чому вогонь називають добрим? Він допомагає готувати їжу. У поліцейського який транспорт? Поліцейська машина. Чому вогонь називають злим? Бо він робить пожежу. Який транспорт потрібний лікарю? Швидка допомога. Чим можна загасити пожежу? Вогнегасником, піском та водою. Що не належить поліцейському? Дзига. Коли в двері позвонив незнайомець, твої дії. Треба викликати поліцію. Що не належить лікарю? Іграшка гойдалка. Що треба робити, щоб планета була чистою?
Треба не смітити та вчитися сортувати сміття. Що не належить пожежнику? Іграшка. Що не можна чіпати дитині на вулиці? Незнайомі предмети. Вони можуть бути небезпечними. Що треба робити, щоб планета наша була чистою? Висаджувати дерева. Вони допомагають очищувати повітря. Коли ти залишився вдома сам, що не можна робити? Не можна відкривати двері незнайомцю. Не можна брати до рук ліки. Не підходити до відкритого вікна. Не вмикати праску. Чим можна займатися вдома? Гратися улюбленими іграшками. Якого правила треба дотримуватися на дорозі? На дорозі не можна гратися. Діти переходять дорогу по пішохідному переходу. Якщо людина поранилася, ми дзвонимо, вірно, лікарю. Якщо сталася пожежа, ми дзвонимо, вірно, пожежнику. Коли граєшся на вулиці, що не можна робити? Дразнити собаку, розмовляти з незнайомцями. На який сигнал світлофора водію заборонено рухатись? На червоний. Які речі не можна заливати водою, коли сталася пожежа? Так, телевізор. Назви послідовність зміни кольорів на світлофорі. Червоний, жовтий та зелений. Гострі предмети – це? Так, це голка. Що потрібно пожежнику для роботи? Сокира, відро та пожежний рукав. Що на голові у пожежника? Шолом. Молодці! Ви відповіли на всі запитання. Подивіться, яка гарна країна безпеки.
А мені вже час прощатися. До побачення, малята. До нових зустрічей!